Вітаю, друзі! В ефірі програма «Гість у студії» про сімейні форми виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і як вони, власне, розвиваються у Рівненській громаді, почуємо сьогодні. У студії телеканалу «Сфера-ТВ» начальник служби у справах дітей виконавчого комітету Рівненської міської ради Андрій Міщеня. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю вас.
Пане Андрію, для початку хотілося б почути, власне кажучи, хто є підопічними, якщо так можна назвати, служби у справах дітей, і про яку кількість йдеться, якщо ми говоримо про нашу рівненську громаду.
Так. Ну, основним завданням служби є соціальний та правовий захист дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Наразі на початок року двісті двадцять дев'ять дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, перебували в нас на обліку. Зокрема, протягом минулого року такий статус був наданий сорока п'яти дітям. Тобто сорок п'ять дітей посиротіли або внаслідок смерті батьків, або внаслідок того, що їх судом було позбавлено батьківських прав. Ось, в тому числі одна дитина, яка була у нас в місті Рівному знайдена ще у, наприкінці квітня минулого року, батьки якої невідомі, залишаються до цього часу. Дитина е, перебуває в центрі соціально-психологічної реабілітації і е, вже надані всі правові підстави для її всиновлення, і здійснюємо пошук людей, які би її всиновили.
Угу. Останнім часом, власне кажучи, в останні роки реформа сфери соцзахисту передбачає такий собі перехід від інтернатних форм виховання, власне, до сімейних. У Рівненській громаді чи відчувся цей, ви вже давно очолюєте, власне, службу, чи відчувся цей перехід?
Так. Ну, безумовно, тому що ми вже, скажімо, давно забрали всіх дітей сиріт, практично всіх дітей з інтернатів сирітських, тому що і, власне, це дозволило в області ліквідувати єдиний сирітський інтернат. Залишається певна кількість діток, зокрема, що стосовно Рівного, це шестеро діток, які перебувають в спеціальних інтернатах, тобто це діти з особливими потребами. На жаль, таких дітей важче знайти їм біологі-, ну, сім'ю, яка б погодилась всиновити чи встановити опіку. Ми над цим активно працюємо для того, щоб в першу чергу ось цих шестеро діток знайти їм родину. Зокрема, ми підготували спільно з відділом інформаційним міської ради відповідні відеоматеріали дуже гарні, які розмістили в мережі інтернет. Зараз звертаються люди активно і маємо надію, що ми знайдемо сім'ю кожній, кожній дитині.
Тобто наразі у Рівненській громаді ми е, маємо поставити за мету подбати про цих шістьох діток, правильно я розумію?
Так, зокрема, так, так. Є ще певна кількість дітей, які, скажімо, вони вже посиротіли в віці там чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять років, відповідно, вони не бажають іти в сім'ю, вони мають право проживати в гуртожитку, якщо вони навчаються в профтех, в прав-, ну, всі вони навчаються або в вищих навчальних закладах, то вони теж вважаються неохопленими сімейними формами, але це трошки інша ситуація, бо тут уже є, ну, скажімо, бажання дитини, можливо, жити дорослим життям, або є якісь родичі, які не встановлюють над ними опіку, але підтримують.
Угу. Угу.
Тобто є ще певна кількість таких дітей. Але ось саме класично, коли дитина в інтернаті, в якої нема батьків, це мова йде про цих от шестеро діток, які я казав.
Угу. Угу. Ви говорите, з чотирнадцяти років дитина вже може приймати певне рішення, так? А до чотирнадцяти наскільки, чи є певна психологічна допомога? Як, власне кажучи, враховують все ж таки бажання дітей?
Обов'язково. Обов'язково, але це, ну, якби така є, можна сказати, аксіома, що кожна дитина хоче бути в сім'ї. Тобто жодна дитина не хоче бути в інтернаті.
Ну, так.
Це, це однозначно. Інша справа, що, ну, не, не, дитина, якщо вона, наприклад, от ми вчора відвідували хлопчика з Рівненської області, Артурчик, який так його життя склалося, що свого часу від нього відмовилися рідні батьки, а в минулому році померли прийомні батьки. Ось так от буквально доля його, другий раз він посиротів, і ми вчора з ним спілкувалися в інтернатному закладі. Він, ну, він не відчуває себе, він каже, та я тут просто навчаюся, в мене є родина, тобто є брати, сестри по, ну, відповідно, тих батьків, які залишилися.
Угу.
Я впевнений, що вони мене заберуть, я просто якби розумію, що це тимчасово я тут перебуваю. Ось. Тому це, це, скажімо, дуже радує, що дитина, в принципі, відчуває, що вона не є ось е, сирота, яка нікому не потрібна.
Сама. Угу.
Він відчуває, що його дійсно провідують, але в силу тих життєвих обставин, які склалися в родинах цих людей, вони теж, ну, кажуть, ми не, ми не покидаємо, ми готові забирати, ну не готові забирати назавжди, тому що це є, ну, нема житла, нема умов, е, ще якісь інші причини, які, на жаль, не дозволяють, щоб вже вони оформили далі опіку над своїм прийомним братиком.
Угу.
Ось.
Угу. Дякую.
Тому що
Далі пропоную перейти, власне кажучи, щоб глядачі розуміли, люди розуміли до самих форм сімейного виховання, щоб ми провели певні межі між ними, що від чого відрізняється і, власне, які є можливості і які від того результати мають бути. Розпочнемо, мабуть, з самих таких поширених, можливо, ви поправите мене, я про усиновлення і опіка і піклування.
Угу. Так, це
Це різні речі, так?
так.
Розкажіть, в чому різниця і які, власне кажучи, нюанси.
Ну, усиновлення – це взагалі пріоритетна форма. Якщо сказати дуже коротко, але ємно, це коли приймається дитина в родину на правах рідної.
Угу.
Тобто ця після, це рішення приймається через в суді, в судовому порядку, тому що всі інші форми поза судовому, не треба в суд звертатися. Тут рішення приймається судом в присутності присяжних. І ця дитина після рішення суду стає юридично вашою рідною дитиною, можна прізвище, ім'я, там, змінити навіть дату народження.
Угу.
І е, в цієї дитини повністю розривається зв'язок з іншими її родичами, скажімо, з її попереднім життям. Тобто ця дитина відкриває нову сторінку в своєму житті. І фактично відмовитися від усиновлення вже неможливо, тільки шляхом позбавлення вас батьківських прав, якщо ви всиновили дитину, або е, скасування усиновлення, якщо буде встановлено, що якісь були такі непереборні обставини, які не були враховані при усиновленні.
Угу.
Тобто це дуже серйозний крок, але це пріоритет, і це, це для дитини є найкраще.
Угу.
Е, так, тому це перша форма. В нас завжди є, я не люблю, щоб це називати чергою, бо це не є черга, але є певна кількість, це в районі п'ять, сім, десять чоловік, сімей, які в Рівному хочуть всиновити дитину.
Угу.
На жаль, більшість із них хочуть маленьку і зовсім здорову і маленьку дитину. Гарну, маленьку, здорову дитину. На жаль, не, нема такого, щоб це відповідало. Ну, тобто дітки, яких ми можемо запропонувати, вони, ну, можуть мати певні якісь, або мати бути братиків, сестер, або мати певні е, проблеми зі здоров'ям, тому що так, так складаються обставини.
Угу. Угу.
Тому є такий певний дисонанс, ніби є і діти, і є бажаючі, але, але людина може перебувати на, коли от стати на облік з усиновлення, насправді нічого складного немає.
Є бажаючі, так.
Зібрати пакет документів зовсім не складно. Зараз вже ще в зв'язку з цифровізацією деякі документи будуть доступні просто в Дії, які потрібно подати.
Угу.
Най такий, який потребує найбільшого часу, це зібрати медичні довідки про стан свого здоров'я, тому що це просто фізично треба сходити до кількох різного профілю фахівців, тобто вони у нас не в одному місці, тому що це потрібно і в тубдиспансер сходити, і сходити в нарко, і в центр психічного здоров'я.
Піти, так. Угу. Ну, це, знаєте, не самі такі великі затрати часу.
А, а, да, але це, це, не, це, не, це, не, це нічого не коштує, крім того, що це просто треба приділити один-два дні і сісти, і об'їхати, і побрати довідки, ну, тому що це ж важливо.
Угу.
Ви хочете всиновити дитину, ви маєте надати документ, що ви не перебуваєте на відповідних обліках, не, не маєте з цим проблем, не маєте захворювань, які можуть завдати шкоди дитині.
Угу.
Тому е, працюємо, всі, хто стають на облік, у нас практично всі знаходять дитину, тому що після того є рік, потім ще можна до двох років перебувати на обліку.
Угу.
Шукати дитину можна не тільки в Рівному, а всі, в Рівненській області, а й у всій Україні. Є єдина інформаційно-аналітична така система е, на сайті Мінсоцполітики, є анкети, фотографії всіх діток, які перебувають на обліку з усиновлення. Тобто, крім того, що можна прийти безпосередньо в службу дітей, ознайомитися з анкетами дітей, які можуть бути всиновлені, можна прийти в службу обласної державної адміністрації, ознайомитися з анкетами дітей, які в Рівненській області, і можна через сайт Міністерства соціальної політики або сайт «Сирітству ні», є такий в Україні теж сайт не громадської організації, побачити фото і анкетні дані тих дітей, які у всій Україні шукають сім'ю.
Угу. Мгм. Ну і знову ж таки маємо наголосити, що важливо, якщо є таке прийняте рішення, свої документи теж подати, тому що є ф- фахівці, які можуть в цьому допомогти, так?
В, в, да. Ну, ясно, що повинно бути житло, це, це для всіх форм. Ну, ясно, що повинно бути житло, де, куди ви приймете дитину, повинні бути мінімальні доходи.
Угу.
Чому мінімальні? Тому що на, на рівні прожиткового мінімуму, на члена сім'ї. Тобто, якщо це молоде подружжя, чи там, ну, не, не молоде, яка різниця, двоє людей, тому візьміть прожитковий мінімум, помножте на два, це дуже мінімальні доходи сьогодні.
Угу. Угу. Добре, дякую. Наступна форма – опіка та піклування, я вже згадувала. В чому різниця, власне кажучи?
Опіка, так. Е, ну, по- е, сама велика різниця, е, що коли дитина, ще раз повернуся, усиновлюється, вона стає як рідна і вона втрачає статус дитини-сироти, тобто вона стає вже звичайна рідна дитина.
Угу. І вона е, вибуває з обліків всіх, так?
Знімаються зі всі, знімаються зі всіх обліків.
Угу.
Єдине, що до досягнення вісімнадцятирічного року щороку здійснюється е, нагляд за тим, ну, як дитина проживає в цій сім'ї. Ось. Е, а опіка, це і всі інші форми, вони є якби тимчасовими, тому дитина залишає, за дитиною зберігається статус, який гарантує їй всі пільги від держави, дитина зберігає статус.
Угу.
І е, ця форма, зокрема опіка, вона до вісімнадцяти років. Тобто після вісімнадцяти років автоматично опіка втрачає свою силу, якщо вона встановлюється спочатку опіка, потім з чотирнадцяти до вісімнадцяти піклування, і з вісімнадцяти все.
Угу.
Тобто не, не можна опікуватися дитиною старше вісімнадцяти років. Це один такий момент. Опіка – це така форма, яка розрахована, що, як переважно, це родичі.
На родичів, так. Угу.
Так, це родичі, тобто якщо дитина посиротіла, дядько, ба-, тітка, дід, баба, ну, найчастіше стають опікунами, дорослий брат, сестра можуть оформити опіку. Тобто, як правило, це розраховано, що дитина не покидає свого родинного кола, залишається в своєму родинному колі, перебуває в родинних стосунках з опікуном. І більшість цих дітей, коли хоч опіка і припиняється в вісімнадцять, вони продовжують проживати на жи-, на житловій площі разом зі своїми опікунами.
Угу.
Ну і, відповідно, це найпоширеніша форма. З...
Тобто, якщо проговорити про всі п'ять, здається, так, то це найпоширеніше, так?
Так, так, це, це найпоширеніша, ну, тому що в більшості все-таки, ну, коли стається якесь щось непоправне в родині, є родичі, які беруть опіку над своїми, діт-, над дітьми своїх там родичів.
Угу. Угу.
Ось. Всі наступні форми, вони вже передбачають, що це, ну, якби чужі люди, ну, не, не родичі, при, при, прийомна сім'я, так, дитячий будинок сімейного типу, практично різниця в кількості.
Угу. От, скажімо, прийомна сім'я. Угу.
Да? Тобто прийомна сім'я ви берете від однієї до чотирьох дітей максимум і берете на свою житлову площу. Тобто має бути в вашій квартирі чи в вашому будинку, ну, достатньо житлової площі, щоб взяти, наприклад, одну дитину.
Угу.
А добре, якщо є можливість, то й чотирьох, так, максимум.
Угу.
Уже п'ять не можна, тому що це вже буде неприйомна сім'я.
Дитячий будинок сімейного типу вже буде відрізнятися тим, що від п'яти до десяти, більше Ну, в кількості і в тому, що батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу мають право на отримання від держави позачергово будинку чи багатоквартирної квартири для забезпечення своєї діяльності.
Тобто різниця лише в кількості дітей.
Такого не передбачено для прийомних сімей, а для дитячих будинків сімейного типу такий, такий нюанс передбачений.
Угу. А якщо говорити про нашу громаду, чи є статистика, скільки таких прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу у Рівному?
Ну, прийомних сімей у нас на початок року було сім прийомних сімей і один дитячий будинок сімейного типу. Одна прийомна сім'я перейшла в статус дитячого будинку сімейного типу в січні місяці, тобто ми сьогодні знову маємо два дитячих будинки сімейного типу.
Угу. Так.
Взагалі, з, починаючи з дві тисячі другого року, коли вперше були створювалися в Україні дитячі будинки, Рівне було одним з, ну, піонером в цьому питанні. І у нас вже було чотири дитячих будинки сімейного типу. Перші два були створені ще в дві тисячі другому році. Тоді житло для них виділили благодійні організації, придбали житло спільно з міською радою, і вони функціонували на базі житла, яке надано було відповідно благодійниками. Це ж теж законодавство дозволяє.
Угу. Угу. Так.
Один із цих дитячих будинків сімейного типу вже припинив своє функціонування, бо батьки-вихователі в силу стану здоров'я, ну, виховали достатню кількість дітей і вже на пенсії, можна сказати, перебувають. Інший ще до цього часу функціонує дитячий будинок сімейного типу родини Зарічнюків. Ось, і там виховуються, ще виховуються дітки. Ось, тому в цьому році маємо ще плюс один дитячий будинок на основі прийомної сім'ї, тому е, така є рекомендація в законодавстві, що дитячий будинок створюється, як, баж, як правило, на базі вже діючої прийомної сім'ї, яка вже довела свою спроможність виховувати ну, від одної до чотирьох дітей, тоді варто пробувати, тому що якщо ну, нема власного досвіду виховання дітей, відразу дати десять дітей, може вийти щось.
Угу. Є досвід, так. Угу.
Е, ну, тому що, на жаль, маємо зараз і в засобах масової інформації почастішали повідомлення про те, що, ну, дякувати Богу, це не в Рівному і навіть не в Західній Україні, але є ж таке, ну, нема тут, що десь до дітей неналежно відносилися, можливо, якісь прояви такі не, не дуже добрі відбувалися в дитячих будинках сімейного типу.
Угу.
І тому є таке певне ставлення, що це, що, мовляв, хтось гроші заробляє на цьому. Ну, я не можу говорити за всю Україну, я скажу за Рівне, а можливо і за область. Я впевнений, що це не про наших батьків-вихователів.
Угу.
І взагалі, ну, якби це був спосіб не служіння дітям, а заробляння грошей, то у нас була би черга бажаючих таким чином, напевно, заробити гроші. На жаль, такої черги немає.
Заробити, так. Угу.
Ось, і ця сім'я прийомна, яка вже з дві тисячі восьмого існує як прийомна сім'я, вони зараз стали дитячим будинком сімейного типу, але хай за десять там, років плюс-мінус, вони вже теж в силу віку скажуть, що ми вже будемо завершувати свою діяльність. Тому ми дуже, ну, просимо, звертаємося, якщо хтось зацікавлений в цій діяльності, чи створити прийомну сім'ю, чи дитячий будинок сімейного типу. Будь ласка, звертайтеся в службу у справах дітей, ми проконсультуємо, ми направимо на навчання. Якщо немає житла, ясно, що воно не вирішиться в один день, але відповідно у нас буде підстава писати клопотання знову-таки на обласну адміністрацію, е, да, щоб отримати субвенцію і, і придбати.
Хоча б знати про те, що є.
Тобто ми зацікавлені в тому, щоб в Рівному ще з'являлися і прийомні сім'ї, і дитячі будинки сімейного типу.
Мгм. Власне кажучи, е, цього року е, Рівне вперше придбало житло, так, для під дитячий будинок сімейного типу.
Так, так, так.
Е, Розкажіть детальніше, чи буде ще, чи планувалося б ще такі будинки купувати, і, власне кажучи, яка схема розпорядження, використання відповідальності за цю нерухомість?
Я зрозумів. Дивіться, для того, щоб клопотати перед виділення коштів з державного бюджету на придбання, наприклад, цьогоріч будинку, ну, потрібна як мінімум сім'я, яка, ну, тобто ми повинні сказати, що у нас є, так як ми минулого року казали, і я ходив на засідання комісії обласної, що у нас є ось така сім'я, яка вже, ну, ще, ще вже рік, як вона пройшла навчання, виявила бажання, готові, що в них зараз є четверо дітей, вони ще готові взяти шестеро і буде десять.
Не просто нам потрібен будинок, так?
І таким чином. Тобто ми, є ця, ця програма, вона державна діє, тому що це державна програма розвитку і дитячих будинків сімейного типу, і забезпечення житлом дітей-сиріт.
Угу.
Якщо з'явиться сім'я, яка пройде навчання, все буде готове, ми зразу подаємо заявку і чекаємо на результат. Ось, відповідно, ми можемо і ну, ставити питання і в міській раді, але це тільки тоді, коли буде сьогодні більше бажаючих створити дитячий будинок сімейного типу і бути готовим виховувати десять дітей сиріт, у нас, ну, якби, на жаль, немає.
Угу. Поки немає. Угу.
Хоча потреба, безперечно, існує. Щодо цієї сім'ї, будинок надається позачергово, будинок придбаний за кошти державної субвенції, за кошти, виділені з міського бюджету, і будинок є власністю Рівненської міської ради.
Угу.
Він і залишається у власності Рівненської міської ради, надається батькам на умовах як службове житло. Тобто існує дитячий будинок сімейного типу, батьки там живуть, виховують дітей.
Угу.
Ось.
Дякую. Маємо вже дві хвилини приблизно до закінчення ефіру. Ще одну форму виховання варто зачепити, тому що, як на мене, вона найновіша і досить така суперечлива, можна сказати. Я про патронатні сім'ї. Що це, як цим користуватися, як до цього підходити?
Це дійсно нове. Ми цього року створили перші дві патронатні сім'ї і вже маємо заявку на створення третьої патронатної сім'ї. Люди звернулися. Це можливість для людей, які мають свій досвід виховання власних дітей, але вже ці діти мають бути старшого віку, ну тобто вже вони їх виховали успішно, але ще відчувають собі потенціал до виховання, звертаються до нас в службу у справах дітей, проходять відповідне навчання і отримують статус патронатних батьків.
Угу.
Тобто, якщо нам треба буде вилучати дитину з сім'ї, чи дитина в якихось, з якихось будь-яких обставин залишиться поза батьківським піклуванням, така дитина не поміщається в дитячий притулок чи інтернат, а така дитина поміщається в патронатну родину, за що це платна послуга, тобто держава оплачує в розмірі п'яти прожиткових мінімумів на цю дитину, щоб її було за що вдіти, нагодувати на той період від трьох до шести місяців, коли вона буде перебувати. І держава буде оплачувати заробітну плату за цей період. Тобто, коли є діти, то буде і на дітей, і заробітна плата йти батькам-вихователям.
Угу.
Тому ми працюємо, співпрацюємо з центром зайнятості в цьому напрямку. Там теж проводиться робота серед людей, які шукають роботу. Особливо це люди бажано, ну, щоб це була педагогічна освіта, але це не обов'язково. Чи медична освіта, в першу чергу, ну так би хотілося, але це не є критерієм абсолютно. Головний критерій – це наявність житла, де має бути хоча б кімната, в якій можна одну-дві дитини розмістити, так?
Угу.
Тобто, щоб була кімната, окрема кімната. Це не може бути, що у вас однокімнатна квартира, і ви прийом, і ви патронатну дитину покладете між собою в ліжко.
Угу.
Е, має бути окрема кімната, має бути бажання, проходити навчання і, ну, там теж певний пакет документів, такий, як і для всіх. Тобто, і якщо ті, хто нас зараз чують, бажають, тобто це є можливість в тому числі як і певний вид діяльності, як робота для людини, тому що буде сплачуватися соціальні внески.
Угу. Угу.
Тому
Так, пане Андрію, і на завершення буквально кілька слів, куди звертатися людям, які прослухали, прийняли певне рішення у Рівному. Я про рівнян говорю.
у Рівному це служба у справах дітей Рівненської міської ради.
Так.
Наші контакти є на сайті Рівненської міської ради. Знаходимося Поштова два. Це, як кажуть, біля салон, біля торгового центру «Прем'єр», колишній обнова називають в народі, так, це е, старше покоління.
Так.
Для молодшого більший орієнтир – це «Прем'єр», приміщення, де відбувається власна сесія міської ради, другий поверх, разом з газетою «Сім днів» ми там знаходимося. Будь ласка, можна звертатися і отримаєте максимальну консультацію, і я думаю, що все буде добре.
На цьому я вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, це була програма «Гість у студії». До зустрічі.